Коли розсада капусти вже добре прижилася, перед тим, як покласти мульчу, починаю її підгортати. Звісно, вона виросте і так, але цей прийом дає декілька переваг. А саме, насичення ґрунту киснем, а значить і засвоєння поживних речовин, профілактика захворювання чорною ніжкою. Капустяна муха відкладає свої лічинки поверх ґрунту, а підгортання пририває процес дозрівання лічинок, і капустяна муха перестає розмножуватися. Додаткове зміцнення кореню, бо при підгортанні починають з'являтися бокові корінці. А ще цей прийом зробить качани капусти рівненькими, що їх не буде хилити вбік. Підгорнула і поклала мульчу. І за весь сезон де-то два-три рази роблю невеличкі такі підгортання.